Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні сімнадцяте листопада, і сьогодні мало б виповнитися вісімдесят шість років моїй мамі, якби тридцять сім років тому трагічно обірвалося її життя. Олена Антонів, вона неймовірна людина. І от я раніше обіцяв, що розповім про неї, тому що її не так часто сьогодні згадують, а для багатьох вона так і залишилася назавжди мадонною політв'язнів. Вона дійсно неймовірна. Вона внесла свій певний, дуже тихо, без показухи, внесла свій внесок в історію сьогоднішньої України. Але для того, щоб писати про неї, мабуть, треба мати вільну голову від всього того негативу, який я за день набрав, переглядаючи стрічки новин, аналітику і тому подібне. Тому перенесемо це на завтра. Завтра зранку сяду і постараюся спокійно, мирно, без всього цього наносного, записати дійсно хороший текст, хорошу розповідь про одну з тих, хто формували і облагороджували нашу націю вільних українців. Запрошую завтра передивитися цей сюжет у вечірньому випуску. А сьогодні ми з вами повернемося до протилежної. Ну, не буду говорити темної сторони, тому що ну, доки, доки війна, доки рашистська агресія, доки існує та недоімперія зла, напевне, вони хай будуть темною, а це до брудної і брехливої сторони. Тих, що так вміло і затято виконували свою дуже брудну чорну роботу – оскотинювання українців до того стану, при якому можна було навіть за Зеленського проголосувати під час війни з тим всім, що він виговорював і витворяв, зневажаючи свою ж власну державу. А потім, отримавши владу, ті ж самі приступили до того, що я дуже часто називаю демонтажем України. От сьогодні прозвучали дуже цинічні слова від Зеленського. Він посмів згадати Майдан. Ні, ні, ні. Він не про той Майдан говорив, який е, був з тринадцятого на чотирнадцятий рік, той, який він висміював, який він обхаював, про який він оті ебонітові палички розказував, все інше. Адже ж він за своїм духом був взагалі-то частиною антимайдану. А значна його частина команди якраз і були тими катами Майдану. І тому, мабуть, добре, що про той Майдан він якось уникає згадувати. Раніше, до приходу Зеленського, саме згадка ідеали Майдану, захист цих ідеалів, їх відстоювання, наш обов'язок перед Небесною Сотнею, вони були дуже значними фразами. Іноді ними маніпулювали, іноді їх говорили не до речі, але вони мали значення. Зеленський якось їх знівелював, затер, і, може, навіть добре, що він цього не згадує, бо це було б вже вершиною цинізму. Ну, менше з тим. Його ж команда, яку він притягнув, це ж і є команда антимайдану. Так, в Верховну Раду попали кілька людей, які якимось чином до Майдану мали хоча б певний стосунок. Але ті, хто вирішують, керують країною, ну, перша особа, найпомітніша – Татаров. Але Татаров – це той, хто при Януковичі займався дійсно отою організацією процесів проти Майдану, забезпеченням інформаційного тиску і обхаювання Майдану і тому подібне від тої адміністрації, від того Міністерства внутрішніх справ.
Але ми забуваємося, що частиною команди і натхненником команди Зеленського у всі ті періоди був ще такий Портнов. Той Портнов, який спокійно, який при Януковичі під час Майдану був заступником голови адміністрації, і багато хто приписують саме йому підштовхування до найжорстокішого, найкривавішого сценарію. Правда, неправда, хай розбирається історія. Це той, який зміг спокійно повернутися до України відразу після перемоги Зеленського і заявив, що в нього є місія вишукувати всіх цих майданутих і їх ліквідовувати. А половина команди Зеленського аплодувала йому. Всякі там Василевські, Смаглюк, Дубінський, інші розказували, що разом з Портновим буде робити, будемо робити оцю велику справу очищення. Ну, не добавляли, що очищення України від українців, від українства. І от ця команда, от їм би на чолі з Зеленським про Майдан би ніколи не згадувати. Отже, що сьогодні сказав Зеленський? Він сказав розхожу фразу, на яку можна було б не звернути увагу, якби, якби він дійсно не замахнувся десь на оце святе. Він зволив заявити, що його розвідка, оце Будановське ГУР, доповіло йому, що Москва готує проти його зеленосяйності великі провокації і третій Майдан. Третій Майдан. От не згадуй Майдан, просто не згадуй. Легше буде і, і такі, як Чорновіл, не будуть тебе тут зайвий раз згадувати те після того і все інше. Бо взагалі ціна цих теревень нікчемна. Йому ГУР сказав, що проти нього годую, готують Майдан. Зараз я далі трошки розкладу це по поличках, чому це маразм, дурість і чому це ознака того, що вони неймовірно далекі від цього українського. Але річ в тому, що самий же ж Будановський ГУР, ну що, ми вже попили каву на набережній Ялти, скільки, чотири підряд сезонів. Ми мали її пити ще, по-моєму, в кінці минулого року, так же ж Буданов говорив. Потім ми мали її до кінця весни цього року випити, до кінця літа. І зараз цієї осені ми вже мали точно випити каву на набережній Ялти. Хороша у нас розвідка, нічого не скажеш. Ця розвідка вже засвітилася разом з Зеленським в зв'язку з датою двадцять четвертого лютого вторгнення. Там потім десь приписували Буданову, що ніби він там чи не єдиний, хто десь там вгадав дату. Знаєте, історію, як переписувати і Орвел свого часу писав, це відомі речі. Вся штука в тому, що Зеленський сказав фразу колись, весною минулого року, що його західні розвідки дійсно попереджали, що буде вторгнення, куди, коли і як. Але він вірив своїй розвідці. Він вірив Буданову. Знаєте, через що? Знаєте, це через, про первую Машу страны Марію Левченко, Гігашвілі, це з їхньою родиною, в одному тому ж самому помешканні, в тім ж самій віджатій в якогось бариги хаті, і живе супружжя Буданових.
Проспали війну? Чи Буданов збрехав, чи Зеленський збрехав? Знаєте, значення немає. Коли вони зараз починають говорити про якісь подібні речі, причому заторкуючи епохальні речі, якими є поняття Майдану, і роблячи провокації, тому що готується переворот, готується під час воєнного стану Майдан, як же ж так? Там сюди швидко, давайте поліцію, давайте сюди ес бе у, як це так, шукайте зачинщиків. Слухайте, це щось таке, знаєте, махнуло е, радянським душком сталінських періодів. І от, ну, напевне, не Будановському ГУР виступати тут якимись прогнозистами, які щось говорять. Ще раз кажу, це я зараз так ніби беру дуже високо, бо насправді сама ця тема, самі ті теревені, вони дійсно нікчемні. Бо якби не втоптався він дійсно по святому явищу, то ну, не було про що говорити. Скільки вже разів наторочили про якісь ІПСО з Москви, кожен раз, коли пахло відкриттями, викриттями чи назрівало якесь невдоволення людей. Хоча але раніше все-таки всю цю лабуду несли самостійно нижчі чини. Кілька разів щось подібне розказував Буданов. Готуються там якісь спеціальні інформаційні операції проти України для того, щоб звинуватити Володимира Зеленського в корупції. Слухайте, Володимира Зеленського в корупції вісімдесят відсотків українців при соцопитуванні звинуватили. ІПСО з Москви на них пропрацювало, чи хто? Якісь речники ес бе у розказували про нові ІПСО, тільки чомусь ці нові ІПСО появлялися якраз акурат тоді, коли проходили події, після яких весь народ тільки це і говорив. А як інакше можна було пояснити? ІПСО з Москви, чи може насправді ля-ля-ля? Ну, звичайно ж, Данілов, без нього не обійшлося. Всяка купа дрібної пропагандистської е, е, мілкоти. От скільки разів ми чули цю історію рашистське ІПСО про речі, в яких якось до рашистського ІПСО навіть потреби нема. Там, я думаю, що на Москві, там, де сидять різні розробники різних всяких бандитських злочинних операцій, вони вже зовсім без роботи лишилися. Зеленський створює стільки приводів, його команда створює скільки скандалів, що їм просто не треба нічого брехати. Максимум десь сказати якомусь лобістові в Америці, а підсвіти оцю тему, а? Добре? Підсвіти. Хоча й того не треба, в них Арестович для таких речей завжди був. Добре. Появляються от корупційні звинувачення і викриття. Що це в нас таке? Звичайно, що московське ІПСО. Почалися інтриги шельмування Залужного та зе се у. Створилися перешкоди для наступу. Значить, це провокації Кремля. Провелося все для вступу в Є С і НАТО. Не виконуються вимоги. Реально займаються саботажем державні органи. Ні-ні-ні, це нічого не відбувається. Насправді вороги московські е, тут е, працюють і нам підкидують цю інформацію. І от певний період, підрозкручений на часі, бо не втік, це ще якось заходило і якось працювало. Але зараз ситуація стає все гірша. І от тому Витягують різні способи або відвернення уваги, або дискредитації інформації, яка вже визріла і яка буде виходити назовні. Але раніше це було, ну, в стилі от спаскудилися з отою історією навколо Залужного, засвітилися, дістали по шапці, дістали негативне відчуття у суспільства, не спрацювало, щоб дискредитувати його, дискредитували себе, відразу витягнули дві козирні карти. А маєте вам Фаріон з її дурними заявами, а маєте вам Дубінського. Три роки треба було назад відкри-, тому відкрити справу проти Дубінського. Ні, ні, півтора року вже Деркача відкрили справу. Ні, ні. Зараз, коли зашкварилися повністю, о, давайте Дубінського ще витягнемо. Але щось, мабуть, там все-таки дуже погано назріває для Зе. Тому що він сам мусив вперше вийти і так тупо брехати. У мене є певні версії, але про це пізніше. Але це має бути щось набагато серйозніше, ніж просто відвернення уваги. <clears throat> Відвернення уваги, як правило, роблять нижчі чини. Але давайте перед тим, як до цього перейти, я справді хотів би спочатку трошки дещо сказати, сказати про серйозне, про глибше і про важливіше, про Майдан. От було б краще Зе про нього не згадувати взагалі. І от не лише через те, як він по-падлючому тоді відмітився в ті дні, коли сам Майдан, сама Революція Гідності відбувалася. Та й потім він так потоптався по його пам'яті, по його святості, що, ну, от краще би промовчати. Але ж ця зграя антимайданівців і латентних або й реальних зрадників, вони ж настільки далекі від всього українського, що вони навіть просто не можуть зрозуміти сенсу, що таке Майдан. І тут, по-моєму, проблема набагато глибша, екзистенціальніша. От є таке поняття, його дуже любив мій батько, і він дуже наголошував, потрібно побудувати українську політичну націю. Знаєте, українська політична нація – це, це народ, який має єдність цілей, єдність певного розуміння своїх позицій, єдність цінностей. І там немає значення, хто ти за етнічним походженням, якою мовою ти розмовляєш. Ти можеш бути українцем, ти можеш бути євреєм, ти можеш бути поляком, ким завгодно. Але ти член, частина української політичної нації. Це те, що об'єднує різні етноси. От коли я говорю про Зеленського і про більшість людей його з команди, я дуже часто говорю, вони не українці. І мені відразу хтось висовується і каже, ти що, хочеш щось тут, якийсь антисемітизм, антисемітизм почати? Ніколи в світі, ні за яких обставин. Вони не українці в розумінні тому, як В'ячеслав Чорновіл висловлював це поняття української політичної нації. Вони якраз в цьому плані росіяни, вони московити. От саме московська дрімуча політична недонація.
Так, у них теж їхня так звана нація русських, в яких в які з бурятів, тувинців складаються, з інших кучі народів, там самих росіян абсолютно, абсолютна меншість, називається русські. Що їх об'єднує? Певне політичне устравління, політика Путіна. І от в цій російській недонації, мені здається, і відмітилися, як її частина, і Володимир Зеленський і інші. Вони мислять як російська рашистська політична нація, не українська. І от їм, тій російській політичній нації, ніколи не зрозуміти суті українського Майдану як суспільного явища. От вони собі уявляють Майдан як якесь велетенське збіговисько тітушок, яких можна найняти за гроші для скорення певних безчинств, а потім їх розпустити. Вони ж саме так і поступали. Я навіть пригадую, що хтось з них тоді говорив: ми отут піднявся Майдан проти Порошенка. Пригадуєте, пару років назад, вже при Зеленському, коли вони через рекрутерські різні контори і канали зібрали десь чи до тисячі, чи навіть пару тисяч тітуханів під передмістя Києва, під будинок Порошенка. Там ще потім, ну, такі типові тітушки, вони потім, не діставши достатньо грошей, ще розгромили сусідній магазин сільський і звідти покрали горілку, і там же ж набухались, там же ж її поліція потім підібрала. От це десь і є Майдан в уявленні Зеленського. От аналогія до нього, знову я говорю про російську політичну недонацію, до якої я й відношу саме Володимира Зеленського за всіми його моральними, ідейними цінностями і всім іншим. От аналогія – це російські молоді шакали Путіна. Пригадуєте, були такі наші? От так як Зеленський тітушок за гроші нацьковував на Порошенка, от, або, ну, господи, а я? Не та сама історія, коли на мене тітушок нацькували теж. Ті ж самі технологи, до речі, які перед тим ще в тринадцятому році нацьковували тітушок на мітинги, які проводив Арсеній Яценюк. Пригадуєте, коли перші тітушки появилися в травні місяці тринадцятого року? Хто їх запропонував міністру Захарченку вивести? Той самий Петров, який зараз в Ісландії і все інше є пропагандистом і політтехнологом Зеленського сьогодні. Повна спадковість, абсолютно повна спадковість. От згадав я про цих наших путінських. Згадайте, як вони, по аналогії з тим, що ті пробували робити проти Порошенка, як вони переслідували дисидента Буковського. Пригадуєте? А далі Юнармія, а далі для жорсткіших випадків кадировські бойовики та інша потороч. От в уявленні Зеленського, мені здається, що Майдан – це і є щось подібне, як собі там уявляли на Росії. Це те, що влада може махнути, скликати і запустити цей процес. Ну, або хтось, хто сильніший від цієї влади, хто має більше грошей і більше можливостей. Оце їхнє уявлення про Майдан.
А Майдан не можна скликати. Він вибухає самостійно. <clears throat> Штучно його зібрати неможливо, якщо він не визріє сам. От просто неможливо. Чи були такі спроби? Були. Ви знаєте, що пробував зібрати Майдан Янукович? Я вам нагадаю. Вони звезли до Києва, пару разів це було ще при Ющенкові, кілька десятків тисяч людей. І все без толку. Більше того, в них не вийшло зорганізувати щось на зразок Майдану навіть в себе в Донецьку. Воно не пішло. Пройшли гроші, пропили, розійшлися. Пробувала зорганізувати Майдан Юлія Володимирівна. Пригадуєте, тарифний Майдан був такий? Що з того вийшло? Елементарна показуха, він розсипався. Він розвалився і нічого далі не було. І ті ж самі пробували робити протести проти арешту Юлії Тимошенко. Пам'ятаєте, під Печерським судом тоді на Хрещатику? Порожні фактично палатки. Певний період збирали, проводили мітинг, люди отримали гроші, розходилися. Навіть союзники Юлії Володимирівни все одно якось не затримувалися. Реально, в неї ж були люди, які її любили, шанували, нею захоплювалися. Маленька групка і все. Тому що Майдан не визрів, штучно не створиш. Була одна проміжна фаза, оце спроба, власне, не спроба, а запущений Майдан, який не вдався. Це ота забута революція, яка для мене дуже важлива, дві тисячі першого року. Майдан ніби й визрів. Це після загибелі Гонгадзе, після плівок Мельниченка. Ми, ми дійсно піднялися. Це були дуже великі масові акції, це було щось серйозне. Але перше, народ ще не визрів, не був готовий, а гарячі голови тоді серед нас, а ще й дуже добрячі провокатори попрацювали, зуміли перегрути, перегріти ситуацію, відлякати людей, і все розсипалося. У дві тисячі першого року була програна справжня, дуже принципова, але програна революція, але не Майдан. Спроби перетворити на Майдан ті ж самі антимайдани від Києва до Донецька. Отам тільки Майдан з тим анти з'єднувався, насправді не було нічого подібного. Збирали за гроші, привозили автобусами, і потім це все розповзалося, розбігалося, розліталося. Ніде, навіть тих найбільше проянуковичівських регіонах, ніякого Майдану зробити не вдалося. А усі проплачені або спровоковані Москвою хороводи проти Порошенка. Пригадуєте? ГО «Третій Майдан», вже забулося, так? Батальйонне братство, Наждак Дулівський, фальшива ОУН, ну і аж до Нацкорпусу. От тільки, власне, Нацкорпус єдиний, де задурили людям голови, кинули їх проти своєї ж влади, і де була не Москва за спиною в основному. А все інше, де той Дулів, як, чи як його там, всі інші оті лідери, де вони потім опинилися, всі вони в Москві потім виринули. От вам і Майдани. Що вони не пробували зробити? Пригадуєте, всі ті ходіння по Києву, палаткові містечка пробували зробити в центрі. Все розсипалося, нічого не спрацювало. Майдан ніколи не можна створити штучний. Український Майдан виникає сам. Але Зе цього ніколи не зможе зрозуміти. Він занадто далекий від всього українського і найперше саме від того, що ми називаємо українським духом. Це зовсім не його, це йому абсолютно чуже. От іще одна тупість цієї брехні.
От ти можеш бути до кінчиків волосся там путіноїдом. Ти можеш захоплюватися Путіном все своє попереднє життя. Ну, зараз, звичайно, доводиться відрікатися, відкидати там, ні, ні, Путін, ні, Путін враг, там, навіть матюка згадати в іноземній десь там інтерв'ю проти Путіна ти можеш. Але менше з тим, от ти можеш бути дуже путінським за своєю внутрішньою душею, але ти все одно нічого не навчишся навіть у тої московської владної еліти. От для Зеленського що таке Майдан? Це якесь руйнівне зло і не більше. І щось таке, чим можна лякати дітей, тероризувати неугодних і все. І на цьому крапка. І от він не розуміє, що Майдан у нас – це завжди прагнення волі. Найперше, це те, за що ми, а не лише тільки проти чого. І він занадто обмежений, щоб це просто зрозуміти. А от в Москві це зрозуміли. І тому вони якраз і прививали своїм ментальним діткам, одних з яких точно я вважаю Зеленського, саме ментально. Я не говорю про якусь агентурну залежність, я не говорю про вербовки зараз, заспокійтеся. Там хто вже почав сторчати доноси, цей допис не про цей, це допис про духовну внутрішність, про духовну сутність. Отже, Зеленський, <clears throat> якому так хотілося дуже перейняти все той російський той дух, він прийняв саме те, що для таких, як він, і малювалося. Москва своїй пропаганді зображала Майдан як щось мерзенне, гидотне, сплошная пьянка, сплошные там бордель сплошной, там что только не творится, там наркотики, там бандиты всякие. Пригадується все. И это какое-то страшное действо, которое может разрушить любую страну. І потім і Путіна, і Лукашенка. Пам'ятаєте? Мы не допустим, чтобы у нас произошло то, что произошло в Украине. Какого Майдана у нас не будет. І ось Зеленський прийняв саме те, що видавали назовні. Те, чого московська пропаганда вчила тих, хто в ними внизу. А сама московська верхівка дуже добре усвідомлювала суть Майдану. І вона знала, чим це явище українства відрізняється від будь-яких їхніх виступів. Від доволі масштабних, як скажімо, була, пригадуєте, Болотна площадь, і до маленьких пікетів приречених, як сьогодні. Пригадуєте, сьогодні суд відбувся про Саші Скочиленко. Дівчина, їй дійсно шкода, до неї навіть якась симпатія. Сім років за п'ять антивоєнних етикеток, які вона вставила в цінники <clears throat> в якомусь супермаркеті. <clears throat> Півтора року за одну етикеточку, маленьку, на якій ніхто й не помітив, що там написано. Отака історія. От до цих приречених включно, оце російська опозиція, російський протест. А український, він кардинально інший. В Москві це дуже добре розуміють. І для них головне завдання, щоб цей вірус Майдану, як вони кажуть, до них ніколи не прийшов. І вони усвідомлюють, Зеленський не усвідомлює, а в Москві усвідомлюють. Майдан не розженеш, Майдан не можна купити, його можна обманути. Так це було, коли команда Ющенка, багато інші зуміли обманути Майдан. Але Майдан не купиш, Майдан не скличеш, і його, коли закінчиться замовлення, просто так не розпустиш.
Так? Нам можуть сказати, але залишилися брудні згадки, відомі, пригадуєте, як Алкомайдан. Їх, до речі, засвоїв цей зе, потім десь і висміював. Але він так і не зрозумів, що там вже не було і залишку Майдану. Майдан пішов на фронт проти Москви. Залишилися? Залишилися ті, хто його тільки дискредитував, залишився намул. А Москва? Москва це все дуже добре зрозуміла. І абсолютно нелогічно робити припущення якісь, що Москву влаштову, Москва хотіла би влаштувати Майдан в Україні проти найкращого в своїй історії для них президента. Перше, тут дві речі. Перше, Москва зібрати Майдан. Для чого? Вони розуміють, якби вони зуміли спровокувати, вони не можуть його спровокувати, але якби вони могли спровокувати Майдан, туди вийшли би люди, які би потім не грали в їхню гру, які би потім, так як тоді, в чотирнадцятому році, пішли воювати і бити ворога, викидати його з України, рятувати Україну. Їм цього не треба. Майдан не можна зупинити і не можна його повернути на свою сторону. І тому це перший момент оцієї дурості, яку сказав Зеленський, що Москва хоче створити Майдан. Москва ніколи не захоче створити Майдан. Ніде, ні в Україні, ні в будь-якій іншій країні. Тому що вона розуміє, що в кінцевому висновку, в виході на Майдан виходять ті люди, які, які будуть засадничо проти неї. Тому що Москва – це не воля, Москва – це дикість, Москва – це антицивілізація. Український Майдан – це завжди щось діаметрально протилежне до Москви. І завжди Майдан якраз і буде тою силою, яка підштовхуватиме Україну на відрив від Москви і на її протистояння. Тому сама фраза Зеленського, вона абсолютно тупа, і вона просто доказує, що він не розуміє не тільки української суті, а навіть того, що російські політтехнологи набагато <coughs> розумніші від його спічрайтерів, які написали йому цю дурість. Ну і от ще ця частина, яку я вже почав, от збився трошки на інше, захотілося сказати, що, мовляв, Москва хоче зробити провокації, щоб позбутися нашого зеленосяйного. Колись я, пригадуєте, на самому початку, ще шостий випуск у мене був, часто про нього згадую, тому запам'ятав номер, називався «Персона Грата». От подивіться, це відповідь на те, чому там, де Зеленський, найбезпечніше місце в Україні. Чому туди ніщо не прилетить ніколи? От якщо ви знаєте, що він десь тут поряд біля вас, можете нічого не боятися. Жодна тривога вам не страшна, жодні ракети не прилетять. От я згадую, пригадуєте Херсон після тої підриву ГЕС, куди, коли туди приїхав Зеленський. От наступного дня був Порошенко, їх обстріляли, їхню колону. Слава Богу, вони були, їхали так, що їх не було видно напряму з того берега, але пішов артилерійський обстріл по їхній колонії гуманітарної допомоги. Зеленський вийшов на Корабельну площу. Знаєте, що це таке? Це означає, що ось він стоїть з цього боку, тут, напроти нього, на відстані пострілу снайперської гвинтівки, В снайперські приціли дивилися рашисти, гризли нігті і бурчали: вот сейчас бы, но нельзя. Якби Росія хотіла ліквідувати Зеленського, в них би були тисячі разів. Він єдиний, хто в Україні має абсолютну гарантію безпеки персональну, тільки для себе. І ті, хто в радіусі від нього на певній відстані. Годину до приїзду Зеленського припинилися обстріли Херсона. Годину після його від'їзду обстріли Херсона відновилися. Тому сама розповідь, що Москва проти нього щось готує, це є повна абсолютна беліберда. Нічого подібного не могло бути і не буде, тому що це все вигадки виключно власних, дурних і брудних технологів, які раніше обслуговували Януковича і антимайдан. І от тому і виникає питання, а про що ж власне мова? А для чого це все було? І взагалі, а направду, Майдан буде? Так буде, але не тепер. Оце отримав найкращу в світі відповідальну патріотичну опозицію. От що робили вони, він, йому подібні. Пригадуєте Зеленського в квітні, вже фактично окупованому Харцизьку, його фраза для журналістів тих російських. Надо сильнее раскачивать, качать эту власть. Качали, докачали. Все те, що він витворяв своїми серіалами, все інше, це було руйнувати, нищити Україну. Вся та опозиція, яка була тоді, і інша, і Тимошенко, і Ляшко, і Садового Самопоміч, це була опозиція, яка під час війни розхитувала і дробила Україну. Ця опозиція, яка сьогодні, доки війна, можуть бути лише що може бути? Можуть бути проплачені банковою пікети і мітинги проти мерів. Можуть бути. Тільки їхні власні тітушки можуть нападати на опонентів. Можуть. Тільки їхні власні депутати можуть влаштовувати якісь бійки і дебоші. Силовики можуть рейдерські атаки організовувати або вуличні імітації та провокації. Все. Більше нічого, доки війна, не буде. Майдану поки що не буде. Я зараз не говорю про те, чи він потрібний, чи ні. Мені багато хто зараз напишуть в коментарях, ти там продався банкові, ти кажеш, щоб не робити. Я нічого не говорю. Я просто констатую факт, що в Україні є певний консенсус абсолютної більшості, і особливо опозиційних сил, доки війна, ми стримуємося. Але коли все закінчиться, і коли раптом людям відкриється зрадницький мир, або ж почнуться якісь особливо підлі переговори, що буде тоді? От тоді вже може бути все. А Конституція дуже чітко українцям пише, українські громадяни мають право мирно, без зброї, знаєте, без зброї, доки влада сама не застосує силу і не почне вбивати чи калічити людей, виходити на акції протесту і інші відповідні дії.
І от за різних обставин може початися щось дуже серйозне в близькому часі. Тому що відчуття так прискорюються події, що в мене відчуття, що вони дуже скоро хочуть вийти з цієї війни. От я ж спостерігаю не тільки за нашими. Наших пробують всіх громадян загнати відчуття депресії, оцього страху, вічна війна, оті провокації навколо е, центрів, ком-, е, територіальних центрів комплектування військ, інші. Це ж робиться демонстративно, це робиться показово, це робиться умисно. Залякування вічною війною, будуть всі воювати і все інше. А далеко не всі хочуть воювати. І от тому таким способом українців штовхають до якоїсь певної сприйняття, акцептації нечесного миру без перемоги. Росіян це показовіше. Там взагалі, там за шматком, помахом пальця почали їх готувати до того, ну, ми как бы все выполнили. Хочете мира? Да, хочем. Імператор не проти мира, значить і ми хочемо мира. От десь так. Тому насправді щось дуже готується і дуже з прискоренням. І тому я не виключаю, що ця вся історія з розповіддю про Майдан це якраз десь під ту ситуацію, яка може відбутися, якщо раптом щось станеться те, чого хоча б частина українців, пасіонарна велика частина буде не сприйняти. І для цього потрібно створювати якесь певне підґрунтя і вже починати дискредитувати. Чи може бути це сенс в цьому? Може. Чи може бути варіант, що це готується під те, що вони все-таки хочуть позбутися Залужного? Вони розхитують ситуацію, вони вкидають одну інформацію, потім другу, потім третю. І коли суспільство втомиться, можуть це зробити. А може бути так, що все-таки люди вийдуть. Наперед дискредитувати, щоб потім казати, ми ж попереджали, що це робота війни, що це робота Москви. Все це може бути. Може бути зараз і ситуація для того, щоб зробити якусь пропагандивну історію і вишукувати тих, які говорять якісь жорсткіші речі, і розказувати, оце ж ми в контексті того, що робиться російська провокація, вони готували Майдан. Ну, от там вже одного юриста такого спіймали, який щось трошки жорсткіше говорив. Теж може бути. Але в будь-якому випадку є певні речі, про які треба дуже добре пам'ятати всім, і в тому числі Зеленському. Не говори всує святих речей. Майдан для українців святий, і коли ти пробуєш його використовувати в своїх вогких цілях, це дуже і дуже погано повернеться. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!